Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали, за героїв України від козаків до брата, якого прийшов безжалісний ворог сьогодні вбивати.
Кінець січня, 29. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати. Виправдань їм уже нема.
Тож згадаєм, як юні солдати, 300 хлопців ще юних дітей, пішли на смерть за Вкраїну вмирати, наколовши багнет до грудей.
Наступна свічка за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч і маленькі. Пам'ятати їх будемо крути.
Час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні.
За історію, написану роками, за мирне, щасливе майбуття усіх героїв сьогодні ми згадаєм, що за Україну віддали своє життя.
2014 рік. Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й Майдан обороняли.
Вони кололи власноруч бруківку, кидали молотова в ворогів. Вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів.
Вони стояли ледве на ногах, і у них стріляли з автоматів, та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів та солдатів.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полям, мов з нір повилазили гади.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаємо стрій, моя Україно.